Вітаю вас, дорогі глядачі! Ми продовжуємо говорити про дистанційну освіту. І сьогодні познайомимося з випускниками найбільшої дистанційної школи в Україні «Оптіма». Тож далі на вас чекає декілька дуже цікавих історій. Приєднуйтесь!
За десять років існування «Оптіма» випустила понад десять тисяч випускників, і ми хочемо познайомити вас хоча б з декількома. Обираючи героїв програми, ми не ставили чітких критеріїв. Різні роки випуску, різний вік, різні міста та країни.
Мене звати Саша, е, мені виповнилося вісімнадцять років цього року. Я навчаюся на другому курсі е, факультету психології Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка і з шістнадцяти років активно працюю івент-крієйтором на різні агенції і сама на себе. Зараз я живу тим, що я розповсюджую ідеї, які мені подобаються, збираю навколо себе людей, які мені подобаються, і намагаюся принести максимальну користь е, нашій країні і людям, яким далі цю країну відбудовувати і в ній жити. Я організовую події для молоді, для студентства, починаючи від того, як розповідати історії, закінчуючи е, тактичною медициною, лекціями з інклюзії і жестової мови. Тобто намагаюся дати всю ту базу, яка допомагає мені зараз жити це життя максимально щасливо і поширити її як умога на більшу кількість людей навколо мене.
І в Олександри це дійсно виходить. Наприклад, сьогодні вона зібрала молодь для відвідування лекцій екскурсії в унікальному музеї. Такі події мають значення, адже ці юнаки та дівчата не з примусу, чи тому, що так треба, зібрались разом на культурний захід. Розпочинала Саша свою діяльність саме з організації невеликих івентів розважально-пізнавального характеру, а тепер це вже переросло у справжню освітню платформу, яка відкриває нові можливості для творчої молоді.
Друзів дуже багато, часу мало, і питання навіть в тому, як це все поєднати, як приділити всім увагу, бо дуже багато можливостей навколо, дуже багато е, проєктів, до яких хочеться долучатися, і з кожною можливістю, і з кожним проєктом в тебе все більше з'являється нових знайомств.
Зараз своїм прикладом Саша просто зруйнувала міф про відсутність спілкування між школярами при дистанційному навчанні. Який вплив мала школа на формування світогляду та що взагалі дала «Оптіма» цій амбітній дівчині?
В Оптімі я навчалася з дев'ятого по одинадцятий клас і отримала сертифікат про закінчення освіти там. Вона дала величезний простір для власного проявлення, для проявлення своєї діяльності, бо на момент вступу я активно займалася кінним спортом. У мене не було змоги відвідувати тренування, або уроки. Ну, треба було обирати щось одне з цього. А Оптіма дала змогу бути і там, і сям, і ще якось подорожувати, і під'єднуватися з будь-якої точки світу.
Ми дякуємо Олександрі за чудову прогулянку сонячним Києвом і вирушаємо далі. Свою історію зі Словаччини нам розповіла творча Катерина.
Всім привіт! Мене звати Катя, мені сімнадцять років. Я з Києва та зараз проживаю та навчаюсь у місті Нітра, Словаччина.
Чому Катя обрала навчання за кордоном та як пройшла адаптація до нової країни, давайте слухати.
Я обрала навчання саме за кордоном, тому що тут є більші можливості, ширші можливості для розвитку саме в тій сфері, в якій я хочу у майбутньому працювати. Навіть якщо звертаючи увагу на навчання, наші навчальні плани, ми можемо обирати як і дисципліни, які ми хочемо вивчати, звісно, не всі, але хоча б спрямовувати свій напрямок і е, більш поглиблено вивчати те, що нас цікавить, і в чому ми хочемо в майбутньому працювати, розвиватися. На рахунок адаптації все пройшло досить легко, адже саме в Словаччині досить багато українців, тому, звісно, було з ким поговорити, з ким пробувати щось нове, відвідати нові місця. Та й самі словаки досить такий дружелюбна нація, яка не проти там <laughs> почекати, послухати тебе, поки ти складеш ось це речення. Вони навпаки допомагають і мотивують тебе далі е, практикуватися та вчитися.
Всім, хто скептично ставиться до дистанційного формату навчання, Катя наводить свої аргументи.
Насправді навчання в Оптімі мені навпаки полегшило навчання, мої знання не погіршились, я все ще вчила ту ж саму інформацію, просто особисто мені було легше. Поясню чим. Перше – це графік. Не на всі теми мені потрібно було сорок п'ять хвилин часу, і щоб ще сорок п'ять хвилин вислуховувати, як хтось там щось відповідає. Тому в Оптімі це був максимальний плюс. Я могла прочитати якусь тему, у мене досить хороша пам'ять, тому я могла просто прочитати тему, запам'ятати її і потім з легкістю писати тест, який мені був потрібен. Подобається Оптіма тим, що вони не бояться змін, постійно щось нове відбувається, і однією з таких величезних змін стало учнівське самоврядування. Я прийшла, приєдналася до нього прям з самого початку.
Вдало поєднувати навчання, дозвілля, розвиток в новій країні можливо. Наступні наші герої – Віта та Кирил. Обидва випускники «Оптіми» цього року. І тут справжня історія кохання. Давайте знайомитись ближче.
Мене звати Віталія Сидоренко, мені шістнадцять років, я народилася в Києві, живу в Києві, сподіваюся, буду жити в Києві, дуже люблю нашу столицю.
А закінчила Оптіму я півроку назад і вже наразі навчаюся майже другий місяць у Київському університеті імені Шевченка.
Напрям навчання журналістика було обрано не випадково.
Так як я працювала на тридцять третьому каналі, я, в принципі, з сьомого класу завжди планувала стати журналісткою. І тому зараз я навчаюся якраз на факультеті журналістики. Я планую займатися цим все життя, але, звісно, як, як вже буде видно. Я хочу подорожувати, знімати тревел-репортажі, можливо. Можливо, я виберу щось інше, але це вже покаже час.
Віталія – творча людина. Малювання, вокал, спорт – чим вона тільки не захоплюється.
Я займалася різними видами танців. Мені дуже важко знайти щось одне і цьому одному розвиватися, тому я просто шукаю себе. До речі, Оптіма в цьому також, також допомогла, тому що а, на ті ж танці у мене була можливість обирати для себе час, там, чи ввечері, чи зранку, що не могло б бути у звичайній школі.
А тепер поспілкуємось з Кирилом. Нагадаємо, вони разом вчилися в Оптімі, разом випустились і тепер разом навчаються на факультеті журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка.
Насамперед, мене дуже цікавила ще зі школи дипломатія. Ось. Потім, як я знайшов для себе якісь перегуки разом з журналістикою, і зараз поступив, як Віта, у навчально-науковий інститут журналістики у Шевченко. Ось. Та й в майбутньому думаю піти у більш таку міжнародну сферу і розвиватися вже там.
Навчання, плани, амбіції, а найцікавішою темою все одно залишається кохання.
Найважливіше, що дала мені Оптіма, це е, Віту. Ось мою дівчину. Ми познайомилися з нею на проєкті е, випускного вальсу, якраз таки від Оптіми, е, коли я якраз таки вирішив е, більш адаптуватися у соціалізації. Ось, і зустрів Віту, вона мені запропонувала бути партнером по вальсу.
Ось така романтична історія. Бажаємо успіхів цій красивій парі і переносимось до Ужгорода.
Вітаю! Мене звати Софія Бердега, мені шістнадцять років і я з Хмельницького. На даний момент я проживаю в місті Ужгород і є випускницею школи «Оптіма» дві тисячі двадцять п'ятого року. Також я є випускницею програми «Флекс» дві тисячі двадцять п'ятого року і навчаюся в Українській академії лідерства.
Софія своїм прикладом показує, що не обов'язково одразу після школи вступати до закладу вищої освіти. Важливо знайти себе і скористатись всіма можливостями.
Після участі в програмі обміну «Флекс», де я прожила рік в американській сім'ї та відвідувала місцеву школу в штаті Айова, Я здобула багато друзів, які зараз живуть по цілому світу.
Дистанційна освіта дає свободу для розвитку не лише інтелектуальних здібностей.
Мені подобається класична музика, і я закінчила музичну школу по спеціальності скрипка, тому у вільний час люблю витягувати мою скрипочку, грати якісь нові мелодії або повторювати старі.
На сьогодні будемо завершувати. Амбітні, цілеспрямовані, ерудовані. Такими були герої сьогоднішньої програми. Можливо, для когось вони стануть прикладом до наслідування. А ми ж прощаємося з вами рівно на тиждень. До зустрічі!